Вітаю! Всі ви могли бачити наш відеоролик, там, де ми в загальному пройшлися по розібраному нашому стенду, на якому вчаться сервісні майстри та які показуємо ми вам. Але сьогодні ми все ж хочемо заакцентуватися більше на ось передній частині, а саме там, де в нас розташований двигун та система охолодження. Тож не перемикайте, не перемотуйте, не пропускайте. Почнемо ж. Трішки нагадаємо вам про те, що було в минулому відео, а саме про двигун Changfa 4108, який встановлюється на наш 110-й КИЙ. З основних факторів це об'єм 4,8 літри, паливна система Common Rail від Bosch, про яку ми сьогодні більш детальніше поговоримо. Кінських сил у нас 110 і крутий момент 430 Нм. В загальному відео ми особливо сильно не акцентували увагу на паливній системі, лише зазначили, що вона виробництва Bosch. Це так і є, проте ось, до прикладу, паливний насос у нас знаходиться по ліву сторону двигуна, так само, як і паливна рампа і самі форсунки, до яких під'єднана вся потрібна електрика, яка, до речі, доволі обережно у нас вмонтована на трактор. Ну, ось у нас знаходиться сам роз'єм під'єднання до блоку управління двигуном, який так зручно у нас знаходиться у мене в руках, оскільки ми його демонтували з його місця кріплення, яке знаходиться на кабіні, для того, щоб більш детально підзняти і показати вам його. В загальному паливна апаратура від виробництва Bosch доволі чудово себе зарекомендувала в багатьох світових виробниках сільськогосподарської техніки і не тільки. Саме тому виробник двигуна не став вигадувати щось своє унікальне та нове, а встановив перевірену роками та напрацюванням апаратуру. Ми не дарма розпочали наш огляд саме з цієї сторони двигуна, оскільки тут також у нас знаходиться трішки нижче компресор гальмівної системи, яка на 110-му тракторі є однопровідною. І також ось тут зверху знаходиться компресор саме кондиціонера. І, до речі, розповімо вам трішки доволі такий цікавий історичний факт про завод виробника двигуна. Один із його підрозділів у свій час розпочинав з того, що вони виробляли промислових цілей холодильники, рефрижератори та кондиціонери. Тому двигун має доволі продуману систему охолодження та доволі хороший кондиціонер, оскільки саме ці технології були обкатані протягом багатьох років не лише на двигунах, а на загальному великій кількості обладнання, яке випускав цей завод.
Ну а зараз ми зробимо те, що ніхто ще не робив на такого виду оглядах. Покажемо всю голу правду про двигун. А саме зараз знімемо ось ці дві трубки, що ведуть від гідравлічного насоса на підсилення рульового управління. Зараз таким рухом ми їх трошки відсунемо. Далі у нас через декілька ще маніпуляцій постає повний доступ до підкапотки. Ну і по самій клапанній кришці ми можемо бачити, що якість саме ливарних робіт знаходиться на доволі високому рівні у заводу. Ну і після таких маніпуляцій у нас, звичайно, збільшився доступ до паливних форсунок, їх можна обдивитися зі всіх кутів. Ну і з цього ми можемо бачити, що на кожен циліндр у нас попадає по два клапани. І з цього ракурсу ми вже можемо, в принципі, перейти на зчеплення. Ми в загальному не акцентували на ньому увагу, але воно є подвійної дії. У нас диски вироблені з кераміки, що є немало важливо, а сам діаметр дисків 12 дюймів. Ну і як же ми можемо обійтись без заливних рідин? Тобто в нас в двигуні всього 12 літрів мастила, яке зберігається в піддоні. Що стосовно радіатора, в нас 17 літрів охолоджуючої рідини, в нашому випадку це ж антифризи. Ну а в бачок гідропідсилювача руля у нас вміщається 1,5 літри мастила. В свою чергу, з правої сторони двигуна у нас монтована зверху турбіна в легкому доступі в даному випадку. Також встановлені два гідравлічних насоси. Один із них іде напряму на задню навісну систему та має продуктивність близько 35 літрів на хвилину. А також ще один менший насос на рульове управління, який має також продуктивність близько 15 літрів на хвилину.
Також зверху встановлений у нас генератор, який має 700 Вт і 14 вольт. Що ж, підсумовуючи даний відеоогляд, можу сказати, що, можливо, не вся інформація, яку ви хотіли би почути, прозвучала зараз. Проте не цурайтеся писати в коментарях те, що вам потрібно додатково ще розказати, чи, можливо, навіть показати на окремому відео. Ну, а ми будемо завершувати цей огляд. Ну, а з вас, як завжди, підписка, коментар та вподобайка. Ну, а ми будемо продовжувати і наразі знімати для вас відео саме про трансмісію.